Плетінка з листкового тіста Pioneer Woman – це воістину один з найпростіших десертів, який виглядає дуже ефектно. Мистецтво простоти – як вразити гостей ефектним десертом з листкового тіста, без фанатизму. У сучасному світі, де час – найцінніший ресурс, а прагнення до гастрономічних вишукувань зростає з кожним днем, знайти баланс між вражаючим блюдом і мінімальними зусиллями – завдання не з легких. Я, як людина, яка любить пригощати друзів і близьких, постійно в пошуках таких рішень. І ось, нещодавно я натрапила на рецепт плетінки від Рідрамонт, і, чесно кажучи, він справив на мене величезне враження. Не стільки через смак, хоча він, безумовно, приємний, а через неймовірну простоту приготування та візуальний ефект. Я завжди вважала, що для створення дійсно красивого і ефектного десерту потрібні години роботи, особливі навички і, бажано, кулінарну освіту. Але плетінка зруйнувала цей стереотип. Це справжній тріумф простоти, доказ того, що для створення кулінарного шедевра не обов'язково бути професійним кондитером. Чому цей рецепт знахідка для зайнятих господинь, і не тільки? Головна причина, звичайно, в мінімальній кількості часу, витраченому на приготування. Поки вариться суп або смажиться м'ясо, плетінка вже практично готова до випікання. Але ж результат – це справжній вау-ефект. Гості, побачивши цю елегантну косичку з листкового тіста, напевно зададуться питанням, скільки часу і зусиль ви вклали в її створення. І тут можна з посмішкою зізнатися в секреті: вся справа в готовому листковому тісті і шоколадно-горіховій пасті. Але, як і з будь-яким простим рецептом, важливо знати деякі нюанси, щоб результат перевершив всі очікування. Я, наприклад, в перший раз мало не зіпсувала все, забувши про збите яйце для глянцевої скоринки. В результаті корж вийшов блідим і не таким апетитним. Так що, записуйте мої поради та секрети ідеальної сплетінки. Вибір листкового тіста. Тут важлива не тільки ціна, але і склад. Шукайте тести з мінімальною кількістю добавок і хорошим відсотком жиру. Це гарантує шаруватість і пишність коржа. Я віддаю перевагу тестам, які зберігаються в морозиці, оскільки вони краще тримають форму і не розтікаються під час випікання. Начинка – це півсправи. Рідрамонт пропонує використовувати шоколадно-горіхову пасту, і це, безумовно, чудовий варіант. Але не бійтеся експериментувати. Я, наприклад, обожнюю використовувати домашнє яблучне пюре з корицею і родзинками.
Для більш вишуканого смаку можна додати трохи тертого апельсинової цедри. Ще один мій улюблений варіант – полуничне пюре з білим шоколадом. Плетіння – це мистецтво, не переживайте, якщо ваша перша косичка вийде не ідеальною. Головне – не боятися. Пам'ятайте, що листкове тісто досить податливе, і якщо ви допустили помилку, завжди можна акуратно виправити. Я рекомендую починати плетіння з невеликих шматочків тіста, щоб звикнути до техніки. Глянцева скоринка – запорука успіху, не нехтуйте збитим яйцем. Це не просто декоративний елемент, а важливий інгредієнт, який надає коржу красивий блиск і хрустку скоринку. Не забудьте про морську сіль, щіпка солі підкреслить солодкість начинки і додасть коржу більш насичений смак. Подача – важливий етап, не поспішайте нарізати плетінку відразу після вилучення з духовки. Дайте їй повністю охолонути, щоб шари тесту зафіксувалися. Подавайте її з чашкою ароматної кави або чаю. Можна прикрасити свіжими ягодами або посипати цукровою пудрою. Варіанти і експерименти, дайте волю фантазії. Як і будь-який хороший рецепт, плетінка – це лише відправна точка для кулінарних експериментів. Не бійтеся відступати від класичного варіанту і створювати свої власні інтерпретації. Фруктова плетінка – замініть шоколадно-горіхову пасту на фруктове пюре, посипте ягодами або часточками фруктів. Осіння плетінка – використовуйте гарбузове пюре з корицею та спеціями. Різдвяна плетінка – використовуйте різдвяну начинку для пирога або посипте подрібненими горіхами та сухофруктами. Солона плетінка – замініть солодку начинку на солону, наприклад, сир із зеленню або виялені томати з базиліком. Особистий досвід, як я вдосконалювала рецепт. Після першого разу, коли я спробувала приготувати плетінку за рецептом Рідрамонт, я зрозуміла, що мені потрібно внести свої корективи. Я виявила, що занадто багато начинки робить корж вологим і не дозволяє верствам тесту добре пропектися. Зараз я використовую лише невелику кількість начинки, щоб забезпечити ідеальну текстуру та смак. Ще я помітила, що якщо випікати корж при занадто високій температурі, він може підгоріти зовні, не пропекшись всередині. Тому я знизила температуру духовки до ста вісімдесяти градусів Цельсія і випікала корж протягом тридцять-тридцять п'ять хвилин. Висновок: простота – ключ до успіху. Плетінка з листкового тіста – це не просто десерт, це символ простоти і елегантності. Це доказ того, що для створення кулінарного шедевра не обов'язково бути професійним кондитером. Головне – це бажання порадувати себе і своїх близьких смачним і красивим десертом. І, звичайно, не забувайте експериментувати і давати волю своїй фантазії.
Впевнена, що у вас все вийде, bon appétit!